Про північно-корейських солдатів свіжа заява була в вечірньому зверненні президента України Володимира Зеленського. Каже, що вже одинадцять тисяч північно-корейських військових у Курській області, і наголошує Зеленський на відсутності реакції партнерів. Що відбувається з північно-корейськими солдатами? І, власне, ну от у нас сьогодні п'яте листопада, вибори в Сполучених Штатах, два дні мине. Якась реакція вже з'явиться? Якісь конкретні кроки? Чи прив'язувати відсутність реакції до президентських перегонів, чи це різні речі? Як ви бачите цю ситуацію?
Деякий час тому, мабуть, тиждень, Нью-Йорк Таймс написав про те, що вони разом з осінтерами, дослідниками виявили, що є дві бригади українські, які знаходяться на півночі України, але тільки де юре, а де-факто їх не існує. Хоча є і підтвердження влади, те, що вони там працюють, і все інше, але змогли довести, що ці дві бригади віртуальні. Але росіяни і білоруси були впевнені, що ці бригади є. Це ІПСО, інформаційно-психологічна спецоперація. Коли ворог впевнений, що все є, але де-факто цього не існує. Це вміння переконати ворога в тому, що відбувається. В мене велике відчуття, що з корейськими, північно-корейськими а, військовими дуже схожа історія. Дуже схожа. Єдине, що е, я не можу сказати остаточно, що дійсно там жодного немає, може когось і є. Але ще раз, українській розвідці відомо, що по е, Дальньому Сходу були зібрані велика кількість представників Китаю, які там знаходяться, їх одягли в однострій і возять, показують. Окрема історія – це те, що інформаційна спецоперація перейшла в те, що всі в ній вірять. Возять, якби потаємно знімають на відео і вкидають, потім в китайському, в корейському однострої фотографують в Москві, ще десь, а потім з'являється фотошоп з першим вбитим корейським окупантом. Потім з'являється, з'ясовується, що це дійсно фотошоп, але дуже цікаво, що величезна кількість лідерів суспільної думки постила це і писала, от перший, і на тлі цього, до речі, показували а, північно-корейський військовий квиток. Але найцікавіше, що після цього нам будуть казати, почекайте, ви вже колись докази приводили. Ну це ж фейк, ви тоді фейк ви видавали як е, справжню історію. Але питання, а хто розповсюджував цей фейк? Чи впевнені ми, що це наші українці, які просто хотіли якось так от підтримати, мотивувати? Не впевнений, дуже не впевнений. Тому від цієї історії з корейцями, ну, скажімо так, трохи тхне і псошечкою. Подивимось, що буде далі. Те, що якась частина може навіть з'явитися і бути залучена, так, сто відсотків. Але хочу нагадати, Що у нас на фронті зараз десь під півтори чи дві сотні хаймерсів надувних, саме з гуми. Їх надувають, ставлять, і ворог не знає, що справді відбувається. От в мене відчуття, що з цими корейцями схожа ситуація. А те, що Зеленський грає в цю ігру теж, ну це говорить тільки про одне: або його оточення не розуміє ситуацію, або його залучили до цього.
Ще одна цікава тема, якщо дивитися на це, знову ж таки, крізь призму тих процесів, які можуть розпочатися, ну і розпочнуться колись у нас, мається на увазі вибори, це те, як пройшло волевиявлення в Молдові. Майя Санду перемогла. Але зараз партія соціалістів оголошує про те, що не визнає результати президентських виборів на зарубіжних ділянках, тому що складається така ситуація, що всередині країни більшість голосів набрав опонент Санду Стояногло, а Санду якраз перемогла за рахунок того, що більшість її підтримала на закордонних виборчих дільницях. От, власне, в чому небезпека цієї ситуації зараз в Молдові? У них же і парламентські вибори найближчим часом будуть. І якщо дивитися крізь перспективу, які висновки маємо ми робити, і чи у нас теоретично може повторитися така ситуація, коли всередині країни, ну, коли ж відбудуться президентські вибори, правильно, можуть підтримати одного кандидата, а зрештою переможе інший кандидат, ем, ну, спираючись на більшість голосів із виборчих закордонних дільниць. Тим більше у нас зараз багато українців за кордоном, які можуть проголосувати.
<clears throat> Є такі дві приказки латинські. Закон суров, але це закон. Це перше. Друге. Справедливість не завжди законна, а і закон не завжди справедливий. Тут так само. Закон дозволяє громадянам Молдови на закордонних округах голосувати? Дозволяє. Порушення закону не було, порушення закону не було. Ми, нам може подобатися, не подобатись, що закон дозволяє, закон треба виконувати. Щось не подобається, змінюйте закон. Тому тут ситуація дуже спокійна, треба ставитись. Навіщо Стояногло грається в цю гру? Ну, тому що попереду весною будуть вибори в парламент, йому треба а, з чимось заходити. І він буде розповідати: я виграв, але в мене вкрали перемогу.
Угу.
Вкрали перемогу на президентських виборах, але ми нанесемо реванш. Ми не дамо вкрасти, давайте мобілізуємось ще більше. Ну, щось таке. Росіяни ще допоможуть грошима, людьми, технологіями. В будь-якому випадку вибори в парламент будуть дуже непростими, має бути дуже важко. Якщо порахувати кількість а, проросійських сил, які будуть приймати участь, то вони зможуть, вони зараз мають великий шанс створити коаліцію, а враховуючи, що Молдова – це парламентсько-президентська республіка, і парламент впливає на багато процесів в Молдові, це може створити проблеми Майї Санду. Але є фактор перемовин, є фактор вміння домовлятися. Є, наприклад, такий усатий, там, який зайняв третє місце, але наголосив, щоб не голосували його прихильники за жодного з кандидатів. І, до речі, йому майже це вдалося. А, <clears throat> щоб він може, до речі, об'єднатися з Санду, і це дасть їй якісь можливості об'єднатися в, з партіями в коаліцію в парламенті. Я про це кажу. Але це там довготривала перспектива, і найближчі там півроку в Молдові будуть відпрацьовувати різні сценарії, і подивимося, що вони оберуть. Єдине, що дуже важко запропонувати людям, які хочуть жити в Молдавії, щоб вони жили в європейській Молдові. Їх треба переконувати, їм треба пояснювати, треба працювати з їх страхами, треба працювати з тим, що вони налякані, їм же як кажуть, будете в Європі, європейською, на вас нападуть як на Україну. З цим треба працювати, доносити інформацію, працювати треба з аргументами. Це велика робота. Якщо Майя Санду зможуть побудувати, вони зможуть переломити хід процесів. Якщо ні, ну тоді ми будемо мати складну ситуацію всередині ми, молдавани будуть мати складну ситуацію всередині країни. Що про Україну? Дивіться, у нас, згідно закону, всі громадяни України мають право голосувати.
Угу.
Мене хвилює трохи інше. Мене хвилюють не ті, хто будуть голосувати в Німеччині, Польщі, Румунії, Сполучених Штатах, Ізраїлі, Азербайджані або Фінляндії. Ні. Мене хвилюють ті два і вісім мільйонів, які виїхали до Росії і можуть голосувати звідти. Можуть голосувати, наприклад, якщо їх доставлять кудись в інші країни. Ну, наприклад, той самий Азербайджан, який поряд знаходиться, і це велика проблема. Або в Вірменію, або ще кудись, або в Грузію. І я можу сказати, що про це треба думати заздалегідь. Більше того, грошей на це буде не так багато треба. І тут треба говорити не тільки про президентські вибори. Якраз тут я не хвилююся. Тут росіяни, скоріш за все, взагалі ніяк не зможуть повпливати. А от на парламентські вибори в Україні вони повпливати можуть. Згідно аналітиці, шістсот тисяч голосів потрібно для того, щоб партія пройшла до парламенту. шістсот тисяч голосів. В Росії живе дві, два, в Росію виїхало два і вісім мільйона українців.
наприклад, частина з них, п'ятдесят відсотків, підтримують руський мир. Таке теж може бути. Так от, якщо шістсот тисяч з них проголосує, то окремо якусь партію О П З Ж Лайт, Друзі Кремля, не знаю, фаворити Путіна, <clears throat> як би її не назвали, неважливо, вони зможуть підтримати. А якщо пригадати, що останні фокус-групи і соцопитування показують, що в Україні є десь приблизно двадцять відсотків тих, хто підтримує, скажімо так, стосунки, наступні стосунки з Росією, є не симпатиками, якраз є антипатиками європейського курсу України, то вони можуть додати ще голосів. Тому загроза є, і її не треба скидати. Отут треба працювати дуже системно і пам'ятати, що є закони. Згідно законів потрібно і працювати. Якщо є якісь загрози, то, як там відомо, знаєш, падеш, підстели соломку. Так і тут. Треба заздалегідь готуватися. І ті, хто виїхали в Росію, не можуть голосувати е- за вибори. От тут це ідея виживання, це м, принцип національної безпеки. З цим треба працювати. Тому це завдання для влади. Хоче працювати з цим – буде працювати. Але мені здається, що влада взагалі зараз поставила хрест на тих людях, які знаходяться за кордоном. І її мало цікавить, як вони будуть голосувати. Поясню, чому я те про це.
Та чому ж говорять про повернення, про напрацювання якихось механізмів, щоб українці поверталися за кордоном постійно?
Так. Пані Олена, пані Олена, чули колись таку приказку? Обіцяти ще не значить одружитися.
Звичайно.
Так, а ще є одна приказка. Скільки б разів ти не сказав халва, в роті солодше не стане. Так і тут. Можна казати, що повертайтесь, ми вас чекаємо. І наступною дією
Ні, ціле ж міністерство хочуть створювати, чи вже створили? Я...
хочуть створити, але з його назви, це ж Міністерство повернення українців, Мінпук, буде те саме, як і назва. Так от, тут ситуація інша. Ну, дивіться, з одного боку кажуть, повертайтесь, ми вас чекаємо. З іншого виходить Лещенко на Давосі і каже, припиніть платити гроші, висилайте всіх українців до України. Хм, цікава історія, правда? А, я уявляю собі, щоб європейці погодились відправляти, дивлячись, скільки людей гине постійно під ракетними обстрілами, по мирних, які росіяни роблять по мирних городах і селищах України. Це перше. Друге. Коли українців, які знаходяться за кордоном, позбавляють права на консульські послуги, коли українцям не видають паспорти. До речі, хочу сказати, що зусиллями разом з Володимиром Ар'євим, з Дмитром Разумковим і завдяки моїм ефірам ситуацію вдалося змінити. Паспорти почали видавати. І мені зараз пишуть і телефонують і з Варшави, і з Братислави, і з Берліну, що змінилася ситуація. Змінилася, тому що до того, як ми не зірвали цю інформаційну бомбу, блок був з двадцяти п'яти до шістдесяти, нікому не видавали паспорти. Але величезна кількість людей, які віддали свій долг, борг державі, відслужили в Збройних силах і поїхали або на лікування, або на працю, або ще кудись з України, вони мають право отримувати свої ну, від держави паспорт чи інше, чи і отримати послуги. Більше того, законом це не заборонено. Це було заборонено рішенням заступника посла, заступника міністра ем зе ес Сибіги. Зараз він же не заступник, зараз він же міністр. Я розумію відповідальність. Тому зараз система налагодилась. Тому це окрема історія. Ложечки знайшлися, але присмак залишився. І далі. Потім вони кажуть, тисячу видамо всім, але не будемо давати тим, хто заходить, знаходиться за кордоном. Мені дуже цікаво, а як вони будуть верифікувати, хто за кордоном, хто в Україні? Ну, це відверта історія. Я, наприклад, розумію, що з цією тисячою це взагалі ганьба. Але знову, і оці постійні історії, вони налаштовують українців, які знаходяться за кордоном, голосувати проти Зеленського. То влада зараз гарантовано взагалі не розраховує на цих людей. Ну, а якщо взагалі казати так серйозно, в березні-квітні двадцять другого року ми запропонували разом з Євгеном Магдою програму повернення біженців, мотивації біженців, програму комунікації і стратегію взаємодії з біженцями за кордоном, щоб вони фактично стали окремим представником України за кордоном, виконуючи потрібні, потрібні Україні а, плани, і щоб, дивіться, нам потрібно, щоб хтось постійно нагадував за кордоном про Україну. І це була б гарна історія. Також там було запропонована адвокація, комунікація з біженцями, взаємодія, мотивація повертатися навіть під час війни, але треба для цього було щось запропонувати. Що могла запропонувати Верещук і її міністерство? Нічого. Саме тому цей план нікому не знадобився. І в осени двадцять другого року перед Верещук поставили завдання написати такий план самостійно. Зараз листопад двадцять четвертого року. Пройшло два роки. Ані плану, ані стратегії немає. Ну, це, мабуть, як план перемоги, який, знаєте, з п'яти пунктів три наші партнери вже відхилили, а за нього і далі голосують міськради та якісь там незрозумілі облради, які Чому не зрозуміли? Ну, тому що як можна голосувати за те, що відхилено вже в три пункти? Це ж якийсь, це якась брежнівщина, те, що ми бачимо. Але повертаючись до наших біженців, ну, ви бачите допомогу державі? Ви бачите, щоб держава казала, так, повертайтесь от сюди, буде вам тут робота.
Так, пане Бориславе, ця ж тема піднімає ще одну проблему, про яку, ну, активно не говорять, але от нещодавно омбудсмен Лубінець звернув на це увагу. Внутрішні переселенці, їхній захист. Омбудсмен каже, що все більше людей, які тікали з окупованої території, зараз повертаються туди, в свої домівки, тому що вони не розуміють перспективи захисту, не розуміють, як далі жити.
Ще раз, це показує рівень компетенції Зеленського, його п'яти-шести менеджерів, а також досягнення в лапках пані Верещук. Ну, от за ці досягнення її взяли в офіс президента після зняття з посади міністерки. І як? Досягнення покращились? Ні. Чому я хочу на цьому звернути увагу? Ці люди не знають, як керувати країною. Ці люди знають тільки, як робити схеми, що ми і бачимо. І саме тому перспективи України не найкращі. Якщо б ці п'ять-шість менеджерів на чолі з Зеленським могли б змінити ситуацію, вони б давно змінили. Якщо б вони могли а, розробити плани, стратегії, якщо б методи розробили, це не можуть. От якщо общипати гуся, це, будь ласка, бізнес як гуся, це вони можуть. Якщо схему на виїзді за кордон, це вони можуть. Якщо пообіцяти один гігават електроенергії до кінця року, але зробити тільки шість відсотків від обіцяного, це вони можуть. А от повернути людей, забезпечити їх всім необхідним, створити умови на перспективи і пояснити, як люди зможуть самореалізуватися і як їх діти зможуть самореалізуватися в Україні, вони не здібні, тому що їх цьому не вчили, а в них немає бажання навчатися. Ще раз кажу, при Зеленському, з Єрмаком, Татаровим, Гетманцевим, Арахамією, Безуглою і всією іншою шоблою ми ніколи не будемо ні членами НАТО, ні членами Є С. Це вже зрозуміло. Без них, з новою владою, після війни, після виборів, шанси з'являються. Якщо все залишається як є, то буде як в тій е, цитаті Лі Куан Ю, який сказав, якщо погано керувати країною, то всі розумні і креативні з неї поїдуть. Що в нас і відбувається. Але ще раз хочу сказати, так буде не завжди. І рано чи пізно, коли вибори пройдуть і влада зміниться, тільки тоді може щось змінитися в Україні. Від цієї влади я нічого доброго не чекаю.
Пане Бориславе, і останнє запитання. Скажіть, будь ласка, президентські вибори в Сполучених Штатах будуть якимось каталізатором якихось певних процесів у нас чи ні? Тому що так багато про них говорять.
Ну, сто відсотків. По-перше, хто би не прийшов в Білий дім в Сполучених Штатах. Від цього залежить і допомога Україні, і можливості просування України до НАТО, і фінансова допомога, і збройна допомога, і взаємодія на рівні розвідок. Багато чого залежить. Окрема історія – це те, що, ну, є таємницею на того, хто приходить, є сподівання, що він допоможе Україні, наприклад, зайти в якісь перемовини і примусить Росію домовлятися з Україною. Хоча я не дуже в це вірю, кажу відверто. Більше того, я не розумію, як саме можна просто телефонним дзвонком Трампа, на що сподіваються в Офісі президента, примусити Путіна закінчити війну. Це окрема історія. Але вибори в Сполучених Штатах а, змінять ситуацію. Тому що і Камала Харріс, і Дональд Трамп будуть протягувати свою політику. Камала Харріс ніколи не була помічена в допомозі Україні, потужній. Ну так, вона казала, знаєте, це з тої історії, що за все хороше проти всього поганого. А, в неї нема стратегії по Україні. Дональд Трамп теж не має стратегії по Україні. Тому ми зараз фактично слідкуємо за тим, хто обереться і що він справді запропонує після передвиборчої риторики, в якій Камала Харріс сказала, що вона буде і далі слід, йти шляхом Байдена і допомагати Україні, а Трамп розповідає, що він закінчить війну за одним телефонним дзвінком. Визначеності немає, але вибір американців буде потужно впливати на майбутнє України. І я сподіваюся, що той, хто переможе, все ж таки зрозуміє, що допомога Україні – це допомога в першу, в першу чергу і Сполученим Штатам залишити за собою лідерство у світі і захист майбутнього демократії у всьому світі.
Аналітики кажуть, що десь під вечір вже шостого листопада більш-менш буде зрозумілою картина по американським виборам, коли можна буде вже предметно щось аналізувати, якісь робити прогнози. Що ж, будемо чекати. Я закликаю наших глядачів стежити за нашими ефірами. Обов'язково підпишіться на ютуб-платформу Борислава Берези, на нашу ютуб-платформу. Будемо тримати вас у курсі усіх актуальних тем і аналізувати їх з цікавими гостями. Ну і так само чекаємо на ваші тематичні коментарі, вподобайки та поширення цього відео. Пане Бориславе, ще раз вам щиро дякую, що знаходите час та можливість для нашої глядацької аудиторії ділитися своїми думками. Бережіть себе і до зустрічі.
Все буде Україна. Па-па.
Обов'язково.